Відродження козацьких традицій серед школярів. На території третьої школи пройшов перший етап патріотичної гри «Сокіл-Джура». В ній взяли участь команди всіх загальноосвітніх закладів міста.
Головна мета сьогоднішніх змагань – це виховання патріотизму, підготовка юнаків та дівчат до служби в Збройних силах України. Будуть вивчатися різні види прикладної військово-медичної, спортивної підготовки, і кульова стрільба, і медико-санітарна підготовка, і теоретичне знання з історії України, з історії розвитку українського козацтва. Все це буде сприяти патріотичному вихованню наших юнаків, дбайливому ставленню до навколишнього середовища, до пам'ять, до історичної пам'яті наших, е, нашого народу.
Щоб гідно виступити на таких змаганнях, школярам довелося чимало попрацювати. Та не тільки їм, вчителя допомагали чим могли. Хто шукав в бібліотеках інформацію про історію козацтва, хто тренував учнів у спортзалах. Чималу допомогу школярам надали і козаки Бориспільського полку.
Були закріплені козаки козацького полку за кожною школою, і вони проводили і змагання, і підготовку для школьних змагань. От. І потім готували рої для виступу на, на місцевих змаганнях.
Взагалі це лише перший етап змагань. На ньому більше перевірялись теоретичні знання юних козаків. Майже всі фізичні вправи, такі як смуга перешкод, винесені на другий етап. Він відбудеться згодом на військовому полігоні села Старе.
Оскільки місто Бориспіль кілька років, вірніше вже п'ять років проводить змагання «Патріот», у яких участь беруть учні одинадцяти класів, то з цього року, починаючи, ми робимо два види змагань: «Сокіл Джура» для юнаків і дівчат восьмих-дев'ятих класів та для учнів десятих-одинадцятих класів військово-патріотична гра «Патріот».
В цьому році «Патріот» та «Джура» відбудуться шостого квітня, напередодні Дня перемоги. До речі, ці заходи не випадково проводяться спільно. Учні восьмих та дев'ятих класів зможуть на місці побачити, через які випробування їм доведеться пройти у одинадцятому класі. Богдан Фірсов, Катерина Давидова, новини, телеканал «Бориспіль».